Ця медитація заряджає весь організм величезною кількістю енергії. Її бажано виконувати вранці або протягом дня. Закрийте очі. Три глибоких вдихи та видихи. Уяви собі, що ти стоїш босоніж на землі у безпечному затишному місці. Лагідний вітерець ледь гойдає тепле повітря. Ти відчуваєш приємні запахи трав, квітів. Відчуй ногами тепло, яке йде від землі. Воно дуже повільно підіймається вгору, заповнюючи твої стопи, кожен пальчик на нозі. Тобі приємно відчувати це тепло. Воно продовжує підніматися й огортає твої голені, коліна, стегна, поступово заповнює таз і доходить до живота, заповнюючи його.
В цей час лагідний промінчик сонця торкається твоєї маківки і розливається теплом по твоєму волоссю й голові. Колір лагідного світла й тепла заповнює кожну клітинку твого мозку і твоєї голови. Повільно енергія сонця, спускаючись, заповнює твоє обличчя, шию. Відчуй тепло і легкість. Ти продовжуєш спокійно дихати і впускати таку необхідну енергію до твого організму. Заповнюється шия, плечі, грудна клітина, спина, стають теплими руки і кожен пальчик на твоїх руках. Кожен пальчик відчуває, як до нього заходить лагідне тепло. Кожна клітинка відчуває тепло.
Енергія Сонця опускається донизу живота. І там зустрічається з енергією Землі. Вони переплітаються і продовжують рухатися кожен в своєму напрямку. Повільно енергія Землі заповнює всю область твого живота, грудної клітини, спини, лагідно заходить в кожну клітинку рук і пальців на руках. Енергія Сонця неспішно рухається вниз, заповнюючи таз. Ти відчуваєш тепло і легкість. Енергія Землі піднімається і заповнює собою шию, поступово нею заповнюється лице, вся твоя голова і кожна клітинка. Енергія Сонця поступово заповнює стегна, коліна, голінь, повільно опускаючись на ступні, заповнюючи кожен пальчик на твоїх ногах. Енергія землі м'яко окутує твою голову, входить в кожну клітинку твого мозку, заповнює мозок, лагідно окутує волосся і заповнює весь простір навколо тебе. Енергія сонця, виходячи через твої ступні, заповнює весь простір навколо тебе. Ці дві могутні енергії м'яко переплітаються і насолоджуються воз'єднанням.
Ти відчуваєш могутність і зарядженість в своїх силах. Ти готовий, готова до сьогоднішнього дня. Ти відчуваєш тепло та вдячність землі і сонцю за це відчуття наповненості. В твоїй душі спокій і впевненість в собі. Зараз в тобі об'єдналися енергії твоїх батьків та тих родів, які за ними стоять. Ця могутня енергія твого роду, яка дає тобі безмежні можливості. Земля – це мама, сонце – це тато. За ними знаходиться увесь твій могутній рід. Відчуй свій рід, відчуй його підтримку, енергію, яку ти отримав, і подякуй їм за допомогу і за те, що завдяки своєму роду ти є на цій землі. Повільно, повільно потри руку об руку і в теплі долоні неспішно, як будеш готовий, готова, відкрий очі.